Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні вирішила вам показати свої такі невеличкі покупки в магазині Аврора. Не скажу, що тут дуже багато всього, але таке, що я на постійній основі там купую, можливо, комусь буде цікаво. Звичайно, буду у відео вставляти ціни, що скільки коштує. Отже, так, давайте перейдемо до огляду продукції. По-перше, хочу вам показати дещо з такого, як вам сказати. Отже, купувала я ось таку гілочку, це декоративна гілочка. Ну, звичайно, вона була без ось такого, звичайний такий колір, жовтенький, молочний. Вона була така цільна, просто я вже її купила і обрізала на такі більш маленькі, зафарбувала. Це я собі купувала для свого образу макіяжного на конкурс, тому вона вже ось так виглядає. Ну, а так, взагалі, дуже така гарна річ, кому таке потрібно. Я вставлю фото, як вона виглядала саме, як я її купувала. Так, ну і ще із такого купувала собі ось такі наклейки. Одна ось така. Тут такі різні камінці гарні. І ось така в рожевому такому відтінку. Це також я собі купувала для конкурсу макіяжного, такі стрази там потрібні були. Так, щодо таких продуктів, можна сказати, харчування, то ну, що я купила собі такий звичайний перець чорний горошком. Ну, це такого нічого цікавого, просто показую, що спеції в Аврорі я також купую, якщо потрібно там щось. І також повторила собі ось такий сироп до кави, солона карамель. Перед цим я собі купувала ірландські віскі, дуже мені сподобалось. І ось вирішила повторити, але трішки з іншим смаком. Також прикольне, мені подобається, я вже один раз спробувала. Так, тепер ще ось такі серветки вологі. Я дуже часто саме такі беру, вони на акціях дуже часто, 110 штук Сафі. Ну, нормальні серветки з такою закривачкою мені подобається.
Так, і тепер із різних кухонних. Ось такі побачила в Аврорі біорозкладні пакети Майка для харчових продуктів. Таких раніше я не бачила, що були саме біорозкладні. А це ось побачила, ну, так випадково роздивлювалась, думаю, потрібно обов'язково взяти. На кухні пакети потрібні, а це ще й такі біологічно нешкідливі, то взяла. Також, ну, таке постійно беру губки Фрекен Бок, коли побільше, коли поменші, ну, розмірами. Постійно в мене в покупках. Також з постійного це ось такі рушники паперові, обухівські. Вже один я взяла, тут було дві штуки в упаковці, один вже поставила на кухні. Також постійно там беру, вони на акції часто. І із побутової хімії, що я ще собі останнім часом брала, це ось такий антижир засіб Super Wash з таким, як сказати, з розпилювачем. Ну, як сказати, я вже користувалась, не скажу, що він там прям мега класний. Він не прям класно прибирає там жир, що там попирскає, відразу відтирається. Все одно потрібно потерти, так добряче силу прикласти. Тому, ну, вже ж покористуюсь, а наступного разу щось інше спробую. Також взяла ось такий Сенсуа ополіскувач, чи цей кондиціонер парфумований. Так, це у нас якийсь такий квітковий. Я вже також користуюся. Мені подобається запах такий незвичайний, такий, як сказати, ну, такий квітковий, але якийсь такий з ізюминкою. Мені подобається. І білизна так гарно потім пахне. Надовго аромат залишається. І також гель для прання, який я часто собі беру. Ось такий Wash and Free. Цього разу в мене 5 літрів упаковка.
Вона була по акції, дуже гарна ціна була на цей гель. Ой, впало. 170 гривень був цей гель. І, звичайно, що я взяла собі 5 літрів, це так надовгенько вистачить. Мені подобається. Він гарно пере речі, колір залишається, ну, такий, як і був, майже не вистірує, не застірує речі. І також він не залишає на барабані машинки якогось такого накипу, якихось таких брудних розводів, такого нічого нема, що мені також дуже сподобалось. Так як в мене перед цим був гель, він залишав на барабані такі якісь сліди якогось нальоту, а це ні. Тому такі я постійно беру, коли він є. Отже, це ось такі невеличкі покупки мої в Аврорі. Пишіть, чим, можливо, ви користувалися, буде дуже цікаво дізнатися. Побачимось дуже скоро в наступних відео. До нових зустрічей і всім па-па!